Привіт усім! Сьогодні ми розповімо вам про те, як зекономити на покупці постільної білизни і водночас отримати якість.
Так, і мова піде про постільні комплекти з полікотону. Це поєднання бавовни та поліестру, завдяки чому тканина міцна, не втрачає колір після прання і приємна на дотик.
Найприємніше – це ціна. Ці комплекти значно дешевші за стовідсоткову бавовну, але за відчуттям у використанні майже не поступається.
До того ж, є різні розміри – від односпальних до сімейних варіантів. Це означає, що кожен знайде потрібний комплект саме під свій матрац і ковдру.
А ще можливість гуртової покупки. Від п'яти комплектів ви отримуєте особливо вигідну ціну. Це чудовий варіант і для сімей, і для тих, хто займається роздрібним продажем.
І що важливо, доставка працює різними компаніями на ваш вибір, а оплата максимально проста, зручно онлайн або при отриманні.
Якщо раптом щось не підійшло, обмін чи повернення оформлюється легко і без зайвих питань.
Тож, полікотон – це поєднання економії, комфорту і практичності. Обирайте комплекти, які вам підходять, і спіть спокійно.
І пам'ятайте, що гуртом завжди вигідніше.